І так, хто в мене? Ага.
Хм.
У твого персонажа дві ноги?
Так, дві.
Ага.
А твій персонаж має щось на голові?
Ні, немає. Мгм.
Угу.
У твого персонажа є одяг?
Одяг? Так, є. А твій персонаж, можливо, це тварина?
Тварина? Так, тварина.
Опа.
Ага. Твій персонаж з верхнього світу?
М, Так.
Мгм.
А твій персонаж, твоя тварина може нападати?
Нападати? <laughs> Ні, не може.
Не може. Угу.
М, А у твого персонажа складені руки?
Ні, не складені. Так. А твоя тваринка має коротенькі лапки?
Так.
Так.
Дуже коротенький.
Угу. Ого.
М, В тебе Стів?
А-а.
М, Не вгадав.
А в тебе кіт?
Ні, не кіт. Тоді в тебе Алекс.
М-м.
А, в тебе Зокі.
А в тебе курка?
Угу. А, так, в мене курка. А цю гру можна придбати в магазині toxicroom по посиланню в шапці профіля.